Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні ми розберемо матч Шахтар Антверпен. Антверпен Шахтар, матч Ліги Чемпіонів. Думаю, Антверпен виграє Шахтар або Шахтар виграє Антверпен. Ну, я склоняюсь, що виграє Шахтар Антверпен. Бо Антверпен не треба дооцінювати. Матчі Бельгії Антверпена я не дивлюсь, я дивився матч УПЛ Шахтар Ворскла. І що я можу сказати? Ворскла гра нормально, Шахтар ні. Шахтар так собі грає, і вони програли. І думаю, вони виграють колись хоч, ну, Ворсклу. І думаю, Шахтар і Антверпен будуть боротись за третє місце в Лізі Чемпіонів і щоб попасти в Лігу Європи з третього місця. Рекомендую зараз нам послухати коментар Ігора Циганика, бо він там розклав все по поличкам, як я думаю, про Патріка Ван Лювена.
За всіма статтями. Ворскла зіграла дуже організовано. Шахтар безідейний. Розумієте, у мене тут є питання, що буде з Патріком Ван Левеном, казали, що його можуть звільнити, правда чи ні. Для того, щоб звільнити Патріка Ван Лівена, Лювена, Левена, треба розуміти, а що буде далі? От хто очолить команду? От хто буде тренувати команду? Я так розумію, що ідей в Шахтаря нема. Хто має очолити команду? Було дуже емоційне рішення з Йовічевичем після Феєнорда і після чемпіонату. Дуже емоційне. Можна було спробувати його залишити. Но хотіли Ван Левена, там своя внутрішня боротьба. Я думаю, що проблеми достатньо серйозні є в... Навіть не то, що я думаю. Повірте, я знаю, що є дуже серйозні проблеми в комунікації між головним тренером і командою. І вони почалися з першого дня. Коли прийшов Йовічевич, він такий, знаєте, зібрав молодих футболістів. Вони там, знаєте, якби пу-пу-пу-пу-пу-пу, там, він з ними знайшов спільну мову. Він взагалі дуже хороший, от якраз в комунікаціях, спілкуванні, в нього дуже багато чарівності. Він сам колишній футболіст, футболіст Реала, він може розказати гарну байку, там, ту, ту, ту. Він захоплює футболістів. Він розказує дуже багато історій і, в принципі, він створює таку дуже ауру хорошу емоційну. І команда його приймає. І за рахунок цього йому вдалося створити колектив. Колектив, він бив на те, що у вас є шанс, ви себе повинні проявити, ви повинні себе продати, у вас є там мотивація. І знайшов потрібні слова для того, щоб змотивувати футболістів на той сезон, який вони дали. Хоча і якби на закулісні ігри, то я не думаю, що Шахтар би виграв чемпіонат в минулому сезоні.
Ну, чесно. Ну, там були дуже багато, дуже багато таких, знаєте, вольностей собі дозволяли шахтарі іноді. Зараз їх прихопили. Прихопили, тому що, я ж кажу, поваги до чемпіона України в мене таке враження, що абсолютно немає ніякої. Їх утюжать і утюжать практично в кожному матчі. Матч проти Ворскли там нічого такого не було, але, в принципі, за той період часу їх так, знаєте, проутюжили добре. Ну, але найголовніша проблема те, що коли прийшов Ван Левен, він почав тим самим футболістам, але зовсім іншу історію почав подавати. Я головний тренер, авторитарний режим, треба робити так, як я кажу, все робити. Він не шукав контакту, він не шукав людського контакту з футболістами. І постійно ці розмови, що а у нас в Зорі, а у нас в Зорі, а у нас в Зорі. Так що у вас в Зорі? Ти прийшов в Шахтар. Ти розказуєш це тим футболістам, які зараз грають в Шахтарі. І оці розмови, вони вибили спільну мову між Лівеном і командою. Там є проблеми спілкування, є проблеми з лідерами. Но тут я вам хочу сказати, що є ще проблема не стільки самого тренера, скільки самих лідерів. Ну, нема в мене враження, що лідери Шахтаря, оці молоді лідери Шахтаря, що вони хочуть грати, що вони хочуть.
Після травм повернулися Чигринський та Матвієнко. Я думаю, що Шахтар виграє. Антверпен, Антверпен програв. Дивіться сьогодні в 19:45 на Мегого Антверпен Шахтар. Буду вболівати за Шахтар. І думаю, вся Україна також буде вболівати за Шахтар. Слава Україні! Героям слава! Шахтар виграє, думаю. Я це не знаю, скільки раз повторив в відео. І думаю, Шахтар виграв. Всім дякую за перегляд. Ви були на це футболісімо!